Привіт всім! Ви знову на каналі Я це можу, і це я, Василь Середа. Зараз вересень дві тисячі двадцять другого року. Я збираюсь, е, поїхати до своїх дітей, які знаходяться в Польщі, їх перевідати, тому що їх не бачив дуже давно. І заодно хочу зробити маленький тріп Європою. І першому, е, на нашому шляху це Львів, в якому я, е, зроблю першу ночівлю. Я думаю, під час цієї подорожі буде багато оглядів готелів, де я зупиняюсь. І перше це Львів IBIS. Взагалі я дуже люблю, е, мережу IBIS, вона є міжнародною, входить в Accor Group. Чим вона мені подобається? Тим, що це зазвичай готелі, е, бюджетного рівня, це дві чи три зірки. Е, але при тому вони чисті, вони сучасні, вони, е, керуються іноземними компаніями, відповідно, завжди в них гарне обслуговування і сервіс. І не дивлячись на те, що вони вважаються бюджетними, тут фактично завжди є номера для людей, е, на візках, там, де потрібна, е, доступність. І завжди в цих готелях можна знайти ці номери і недорого. І ось перший номер – це Львів IBIS. Давайте швиденько на нього подивимось. Ось так виглядає ліжко. Тут є навіть телевізор. Прохід невеликий, але тим не менш я пробував візку, якщо треба, туди достатися треба. Можна. Але чи треба, чи не треба, це інше питання, мені здається, і не треба. Стіл. В принципі, можна стул прибрати і туди проїхати. Ось інша сторона. Як казав, номер невеличкий. Але, знову ж таки, є дзеркало, яке візуально робить його більше. Привіт, привіт. І саме головне — це вбиральня. Вбиральня, як на мене, дуже класно, в невеличкому просторі, але є туалет з поручнем, є, е, стілець для душа і є, е, раковина, теоретично з місцем під, е, ноги, куди можна проїхати. Зараз перевіримо, чи зможемо туди приїхати, чи ні. На мій превеликий жаль, Якщо людина ростом трошки більше за середнього, отримуємо ось таку штукенцію. Під'їхати туди не можу. Знову ж таки, дивіться мої відео по моїй квартирі, там, де я показую, як це має бути. Не пропустіть це відео. Хотілося б, я думав, що я опущу ноги і зможу все одно туди під'їхати, але ні. На жаль, тут ось така біда, яка не дозволяє туди опустити ноги і під'їхати ближче. Тому ось таке. Але, тим не менш, я вважаю, що номер дуже гарний, він виглядає дуже гарно, сучасно. І, в принципі, крім того, що не можна під'їхати до е, раковини, все інше на найвищому рівні. Ну, а до раковини, я думаю, бочком можна, в принципі, помити е, лице чи почистити зуби, тут взагалі не бачу в цьому великих проблем. Тобто не сто відсотків доступність, але ну, будемо вважати, що дев'яносто дев'ять відсотків. А, хотів ще е, на що звернути увагу. А, готель знаходиться в самому центрі Львова. Відповідно, дуже легко і зручно е, відвідати всі е, пам'ятки, які тут є у Львові. Крім того, якщо ви на машині, тут є е, місце для людей з інвалідністю. І саме прикольне це те, що охорона слідкує, щоб на це місце не ставали аби хто. Відповідно, ви завжди можете фактично його знайти, якщо приїдете на автомобілі. Це все. Дуже вам дякую. Я думаю, що таких відео у нас ще буде багато по всій Європі. І побачимо, наскільки Україна по доступності відрізняється від інших країн. Пока-пока!